Дякую. Переходимо до розгляду питання наступного. Законопроект з реєстраційним номером дванадцять двісті вісімдесят чотири, проект Закону про внесення зміни до статті два Закону України "Про оренду державного та комунального майна" щодо надання державним і комунальним закладам платних послуг у сфері фізичної культури та спорту, що не є орендою. Отже, чи буде хтось наполягати на врахуванні правок? Немає. Тоді переходимо до голосування. Шановні колеги, займіть, будь ласка, свої місця. А Заремський у нас був, да, Заремський Максим, і далі буде одна правка на врахування, далі будемо голосувати. Будь ласка. Заремський, сорокова правка.
Шановний головуючий, колеги, ми розглядаємо важливий законопроект номер сто двадцять два вісімдесят чотири, яким пропонується дозволити погодинне використання державних та комунальних спортивних споруд на платній основі. Йдеться лише про об'єкти, внесені до електронного реєстру, що забезпечить прозорість і доступність для людей. Сьогодні ключова проблема – це спортивні споруди, що часто стоять напівпорожні, а більшість з них є збитковими. Це особливо відчутно в малих містах і селах, де спорт має великий потенціал. На прикладі мого округу, де це Кіцманщина, Сторожинеччина, Вижниччина, Путильщина, ми бачимо успіхи багатьох спортсменів у різних видів спорту, але ще більше успіхів вони можуть мати за ефективне використання відповідної інфраструктури. Разом з тим закликаю підтримати мою правку номер сорок. Вона уточнює, що спортивні споруди мають передаватися в погодинне користування саме для цілей фізкультури і спорту. Це убезпечить від зловживань і захистить об'єкти від руйнування через використання не за призначенням. Прийняття закону разом з цією поправкою стане реальним кроком для